Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Щось я, знаєте, подивився на несправність цього міксера. Згадав, що в мене колись таке було, думав, що в мене є відео. Почав шукати, а виявляється, по міксерах в мене взагалі відео немає. Або я неправильний запит дав, не знаю. Отже, сьогодні отака тема. Міксер BOSCH. Ну, міксер старенький. Уже, але це техніка, її просто тримаєш в руках і ти відчуваєш, що це справді техніка. Такий тут шильдик є. Значить, яка тема? Зробили тут перемикач, як ви бачите, і так цікаво, тут смикаєш, тут йорзає, а і тут їздить. І перемикає. І отут воно лопло. Колись в мене була така ситуація. Ну, не пам'ятаю я, що я робив. Не пам'ятаю, хоч що хоч роби. Зараз буду щось микитити. Але перед тим, як микитити, потрібно подумати, подивитися, чи взагалі варто те того робити. Тому я його включив в перше положення. І перш за все, як завжди, під'єднав до блока живлення, подивився, крутиться нормально, тоді я його вже засунув у розеточку. Так, дає мережу. Є, як бачимо, працює прекрасно, тихо. Оцю щіточку треба буде подивитися, бо з-під неї чуть-чуть щось мені здалося, що проскочила дуга в момент пуска. Треба буде подивитися, може запилилася. Так, значить, я виключаюсь і микитю, що його тут робити. Розбирається все хорошо. Но, ще одне. Вже сам... А, що не сказав, саме головне. Він весь на отаких во. Бачите, які тут защолочки стоять? І вони тримають мертво. Половину із них я врекав. Поломав. Ось ви можете бачити один, два. Тому інформацію, яку ви отримуєте з інтернету, хтось за це платить ціну. Тому, коли будете ковиряти, я не знаю, як ви її будете ковиряти, якщо у вас таке буде, але ковиряйте так, щоб не зламати. Конфігурацію ви вже бачите, то я думаю, ви зрозумієте, що треба оцю буде підважувати максимально далеко і відтягувати, щось підкладати, ну якось так. Так, і ось пружинка, бачите, от цікава пружинка, вона вискочила і воно стало от вперлося. Як воно повинно працювати, з цим також треба розібратися. Ось чорненька, бачите вона? Тут і там вниз вона, вона зафіксувалася. Система ніпель, коротше. Значить, задача стоїть, її треба виконати. Тому буду думати, що робити. Так, достаю цю штуку, достається вона так, її треба сюди протягнути і виняти вверх. Цей кусочок іще більш-менш при пам'яті. Я маю на увазі цей білий шлейф. А цей, ось дивіться, я взяв його в руки. І він ось переломаний. І ось переломаний. Тобто з зшивати його, склеювати Резону, мабуть, буде мало. Плюс його сама консистенція така, що не знаю, чи взагалі клей до нього буде триматися. Якщо він на основі якогось фторопласту, то клеїти його марно. Але ж треба щось микитити. Так, добре. Як каже один мій добрий знайомий, включай мозги. Будемо включати мозги, будемо думати, що робити. Так, по ходу, друзі, буду намагатися знімати кожен кусочок з того, що я микитю. Значить, коли я роздивився все це діло, я вирішив, що мені треба мати в руках оцю полосу, шлейф оцей. Щоб його виняти, тут є ось фіксатор. Щоб цей фіксатор нам не заважав, його треба нажати. Його нажимаєш, і воно, як завжди, не виходить. Тому що заходить воно добре, а виходити воно, уви. Тому я вирішую зробити слідуюче. Ось тут у нас прорізь є, я зараз отак на косину зріжу тут і зріжу там, щоб цей фіксатор можна було подалі відігнути, і попробую виняти. Так, спрацювала моя технологія, виняв, підважував звідси, звичайно, ножик, звідси підсунув і акуратненько, потихеньку чик, і вилізло. Аналогічно проробимо зараз із оцим фіксатором, а тоді будемо думати, як же ж його все-таки це діло докупи склеїти. Так, давайте спробую зробити це на камеру, щоб не бути голословним, бо може в когось із вас таке трапиться, то ви будете знати, що робити. Ну, до речі, не знаю, як воно у нас ще це все діло чим закінчиться, чи в нас вийде щось, чи не вийде. Але обов'язково треба, щоб вийшло, тому що занадто прекрасний цей міксер. Я на нього дивлюся. Знаєте, дуже приємно в руках тримати річ. Річ, не яке-небудь, навіть не знаю, як сказати так, щоб нічого не сказати поганого. Але коли ти в руках тримаєш річ, її хочеться ремонтувати. А вся оця сучасність так звана в лапочках. Відкриваєш і, як один персонаж в мультику казав, райку увіжу, бліват кидати. Так і цей. Але коли бачиш таку техніку, хочеться ремонтувати. Так, добре. Трошки лірики. Оба. Отак треба його нам з'єднати. Отак нам треба його з'єднати.
Ви можете писати пропозиції, а я буду думати. Спочатку, друзі, я подумав, на що я так сказав, а потім я вирішив, що да, таке на цьому я перерву це відео. І думаю, що у вас є багато моментів прекрасних, які будуть корисними в даній ситуації, ваших підказок і всього іншого. Я то придумав, з чого я її буду робити. І вже я наготовив цей матеріал, але хочу почути від вас, що би ви робили, що би конкретно ви взяли, і як би ви конкретно в даній ситуації поступили би. Ну, а те, що придумав я, поділюся, чи воно вийде, чи не вийде, ви це обов'язково побачите. Ну, а поки що бажаю вам миру, добра, тепла у ваших домах, всього найкращого і до наступних зустрічей.